VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Міністерство оборони Росії, так офіційно це відомство називається, Міноборони Р Ф, повідомляло про те, що над Курською областю вони збивали ракети «Точка У». Знову ж бачимо, росіяни продовжують розвивати цю версію про те, що точки У залітають на їхню територію. От вони стверджують, що три такі ракети були над Курською областю збиті. Насправді з'являлися, ну скажімо так, з'являлися відео, що над містом Курськ, над Курським районом е, якісь вибухи лунають, нібито працює П П О, або навіть і прильоти є, принаймні е, з'являлися відео яскравих спалахів вже безпосередньо не в небі, а, так мовити, на горизонті, нібито влучання, воно виглядало як влучання, і також бачимо, що численні записи поширювали мешканці Курська того, як спрацьовує сигналізація від вибухів, від вибухової хвилі, тобто щось таке відбувалося. Чи це були ракети «Точка У», чи це були дрони, чи це росіяни з переляку самі стріляли в небо, як то кажуть, тут уже відповідь достеменної ми не маємо, і е, ясно, що, так би мовити, довіряти російським е, засобам, як і масової інформації, так і Міністерству оборони їхньому, абсолютно не варто, тому що там от е, інформація, яку поширює Міноборони Росії, відомство Шойгу, вона дуже часто не збігається з реальністю, згодом надходять вже, так мовити, уточнюючі дані, і виявляється, що або прильоти були, або ж росіяни самі себе бомбардували, в них там сходи боєприпасів, як то кажуть, дуже часто відбуваються, і ми це бачимо, що і падають крилаті ракети в Краснодарському краї, і так само і воронезькі села вони бомблять успішно цими ракетами, бомбардують, і фаби, каби, це теж все з російських літаків на їхні ж міста і села падає. В цьому випадку кажуть вони, що це були точки У, хоча такі ракети, як повідомляли от українські військові експерти, саме у наших Збройних силах давно закінчилися. Ми ще пам'ятаємо застосування таких ракет у двадцять другому році доволі активне, але їхній запас, на жаль, не був абсолютно безлімітний для нас, і під час активного застосування, звичайно, що вичерпуються такі боєприпаси, хоча точка У доволі такі ефективні і важливі ракети, принаймні вони хоча й не мають дуже великої дальності дії, але можуть працювати там от по цілях близько ста кілометрів спокійно. Ми пам'ятаємо ураження, наприклад, у Бердянську російських кораблів, великих десантних кораблів в порту, тоді відпрацювали точки У, і кілька таких операцій успішних наші військові провели, в тому числі удари були і по російській території, по аеродромах прикордонних. Це йшлося про перші місяці, то й тижні війни, а згодом уже повідомлення про те, що точки У застосовують українські військові, вони порідшали і зникли взагалі. Зараз же тільки бачимо, російське Міноборони далі тисне на цю версію, що їх обстрілюють точками У. Менше з тим, це деталь, так би мовити. Важливо, що ракети або щось там із повітря таки прилітає по ворожій території, по ворожих мілітарних об'єктах. Ну, можемо ще, власне, послухати, як воно все звучало в Курську. Зрештою, для багатьох із нас це приємні, так би мовити, звуки і кадри.
Две ушли прям в точку.
Дві ушли прям в точку, коментує там мешканець Курська те, що бачить в той момент, коли летять якісь повітряні цілі. Можливо, саме на це відео орієнтувалися, так мовити, ті, хто працюють в інформаційному відділі Міноборони Російської Федерації. От точка прозвучало слово на відео. От вирішили написати, що точки У летіли. Ну, це я жартую, звичайно, але виглядає, що приблизно такою аргументацією росіяни керуються, коли випускають ті чи інші прес-релізи. Бачимо, що продовжується робота, скажімо, така вогнева із повітря по російських різноманітних там об'єктах. Очевидно, що воєнного призначення, мілітарного характеру в прикордонних областях Росії. Це і Курська область, це і, бачимо, сусідня з нею Білгородська область. В Білгородській області, до речі, продовжують зводити різноманітні бункери, укріплення в місті Білгород безпосередньо. Там, як ми знаємо, останні тижні були позначені доволі таки регулярними атаками із повітря. Теж росіяни стверджували, що їх і точками У обстрілювали, і вільхами, і іншими боєприпасами. Ну і, власне, взялися вони, зрештою, укріпляти Білгород якраз у для того, аби люди могли, от місцеві там перехожі, могли десь сховатися від різноманітних обстрілів, укріплень. Навіть от такі от бункери привозили укріплення. От, відповідно, це вже таке готове ізділля, що називається. Тобто от знайшли вони роботу місцевим будівельним комбінатам. От це називається в них укриття. Бачимо, розставляють по вулицях от такі малі архітектурні форми. Ну, зрештою, після того, як Росія розвалиться і, так би мовити, західна цивілізація прийде на ці терени, можна буде переробити ці укриття на гендерно-нейтральні туалети. Саме цього дуже бояться росіяни, і про це якраз <laughs> говорив губернатор Санкт-Петербурга і області Бєглов. Він, власне, відзначився днями заявою про те, що після спілкування з ветеранами окупантів від окупаційної армії, десь у госпіталях, Він почув від них те, що російські окупанти в українських захоплених окупованих школах побачили там гендерно-нейтральні туалети. І це так вразило губернатора Санкт-Петербурга Бєглова, що він вирішив поділитися цим враженням із широким загалом, написав про це в своєму телеграм-каналі. Каже, що ми, мовляв, воюємо з автоматами за те, аби не було в Україні гендерно-нейтральних туалетів. Я, чесно кажучи, не знаю, в якій школі України зуміли російські окупанти таке побачити. Ясно, що це просто вигадка і брехня, але проблема ж то не в тому, що туалети гендерно-нейтральні. От на Росії проблема в тому, що цих туалетів взагалі нема в багатьох містах, навіть не те, що селах, але і містах, там у глибинці доводиться бігати, так би мовити, дітям справляти нужду десь у, у, у подвір'я, у поле і так далі. Взагалі, е, насправді, от найбільшу знайшли проблему, так би мовити, от російські губернатори і все це його свита, це гендерно-нейтральні туалети, і вирішили, власне, про них розповісти, як про, про загрозу величезну, насправді, загрозу з боку цивілізації. Головне, щоб туалети були, вони були чистими, доглянутими, а які вони там нейтральні чи, чи якось, умовно кажучи, заряджені позитивно чи негативно, це вже питання абсолютно десяте. От гендерний аспект, бачимо, далі турбує російський політикум. Ясно, що все це йде від Кремля і від Путіна, ця риторика, від Патрушева. Всі ці, так би мовити, методички, бачимо, вони спускаються і поширюються і на регіональний рівень. І тут губернатор Бєглов вирішив відзначитися от такою бздурою, що, власне, от є в Україні така проблема – гендерно-нейтральні туалети. Не знаю, я скільки живу, жодного ще не бачив, а от там у росіян, як то кажуть, очі великі, вони деколи добачають те, чого взагалі не існує. Не тільки деколи, а взагалі дуже часто добачають.